Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Діти, зараз подивіться на малюнок і послухайте віршик. І спробуйте проаналізувати ситуацію, у яку потрапила Гава Роззява. Чи почули ви від мене якесь нове незрозуміле слово? Ситуація. Це дія, в яку може потрапити будь-хто. І треба знайти вихід. Спинився автобус, а поряд такси. Обходять їх ззаду прохожі усі. А Гаву Роззяву тут кожен впізнає. Поперед машини скакає вона. Машина промчала і ледве не збила. Роззява з книжками портфель упустила. Закаркала слізно, побігла щодуху. Соромся, забула ти. Діти, що забула Гава Роззява? Правила дорожнього руху. А як треба себе поводити на вулиці? А чи можна гратися на дорозі? Ні, не можна. Діти, запам'ятайте нове слово. На дорозі не можна бешкетувати. Давайте разом з вами повторимо. На дорозі не можна бешкетувати. Треба бути обережним, щоб передбачати і уникати небезпеки. Отже, діти, що треба робити? Молодці! А зараз пропоную пограти в гру «Що робить дитина?». Я буду казати, що вона робить, а вам треба сказати, що вона робить навпаки. Ось, наприклад, забігати, навпаки, вибігати. А зараз спробуйте ви. Заходити, зав'язувати, приклеїти. Молодці! Інша вправа. Що не доробили? Я буду казати, що робили, а вам треба змінити слово на не доробили. Ось, наприклад, грали. А вам треба відповісти не дограли. А зараз самостійно. Пили.
Йшли, їли, бігли, слухали. Молодці! Ще одна цікава вправа, у якій треба змінити закінчення слова, щоб воно відповідало на моє запитання «як?». Ось, наприклад, я буду казати, що робити? Лежати. Як робити? Лежачи. А тепер спробуйте ви. Що робити? Стояти. Як робити? Що робити? Сидіти. Як робити? Що робити? Співати. Як робити? Що робити? Промовляти. Як робити? Що зробити? Збирати. Як робити? Що робити? Допомагати. Як робити? Молодці! А зараз пропоную скласти речення зі словами «після» і «перед». Ось, наприклад, після того, як ми з вами вивчили правила дорожнього руху, ми продовжить речення. Перед тим, як переходити дорогу, треба продовжити речення. Після того, як загорівся зелений сигнал світлофору, треба продовжити речення. Спробуйте самостійно скласти речення зі словами «після» і «перед». Діти, погляньте ось на цей малюнок. Ви вже маєте достатньо знань про правила дорожнього руху. Тому спробуємо скласти пам'ятку, як треба себе поводити на вулиці, на дорозі. Послухайте те, що вийшло в мене. Усім дорослим і малечі треба добре знати правила дорожнього руху. Переходь дорогу тільки по обозначеному пішохідному переходу. Перш ніж почати переходити дорогу, подивись спочатку наліво, а потім направо.
Якщо поряд автомобіль, почекай, поки він проїде, а потім продовжуй свій шлях. Якщо поряд є підземний перехід, то скористуйся ним. Переходь дорогу тільки на зелений сигнал світлофору і ні в якому разі не переходь дорогу на червоний сигнал. Ні в якому разі не грайся на проїжджій частині, це дуже небезпечно. Якщо ти йдеш по тротуару, треба триматися лівого боку. Якщо тротуар відсутній, потрібно йти узбіччям дорог назустріч руху транспорту по лівій стороні. І завжди бути уважним. А зараз за картинками спробуйте скласти свою пам'ятку і розповісти її. Молодці! Діти, а тепер скажіть, що здивувало вас сьогодні на цьому занятті? Що запам'яталось найбільше? Які вам завдання більш сподобались? Які нові слова ви запам'ятали? А на сьогодні все. Пока!